Я ж тепер оце все сама і не донесу, людоньки.
Я допоможу. Допоможу.
Ой, спасибі. Мені тут недалеко там за тим рогом, а?
Так, чекай, чекай, а роздавай.
Я скоро повернуся.
Так, ну що, люди, підходьте і беріть тільки по одному в руки, добре, як сказано було.
Чого ти там лазиш? Я тобі що сказав робити? Я тобі сказав роздать гуманітарку. Ти роздав чи все безконтрольно розгребли?
Ти серйозно, дядя? Where have you been?
Де ти був?
Так, ну прильот валим.
Та куди?
Ти побіг? Так.
Давай, давай за ним, Олег, давай.
Давай їм машину. Ленка, давай відкривай.
Зараз, зараз, зараз.
Давай сюди. Обережно, о.
Їй терміново треба у лікарню.
Да, до шпиталю.
Я зараз.